Всім привітики в Сінсеї. Яка вже по-весняному красива розкладка. Я так розумію, що бренд готується вже до весняних колекцій, хоча триває глобальна знижка, але зразу при вході я побачила таку локацію з тюльпанами. Як мило, як красиво дизайнери цього саме Сінсею потурбувалися про зовнішній вигляд магазину. 269 гривень такий вазоночок. Ой, як мило. І свічки я показувала в минулому відео. Ці свічечки 219 гривень в таких теплих тонах. Хоча на вулиці холодно, мороз і зима, і про Різдво ще вказано вверху. Ну, як ви бачите, яка красива розкладка. Я просто залюбувалася, затримую час. Хочу вам показати в новинках такі футболочки 339 гривень. Дуже стильні, до речі, футболки деякі з Сінсею непогано носяться. Я сама маю ніжно-рожева сумочка, кросбоді, дуже мила, 339 гривень. Всередині має підкладку, я бачу, синю, білий горошок на довгій ручці і ручка з ланцюжком і якби ось така. Підкладка насправді чорна в білий горошок. Я відкрила, щоб вам показати, є внутрішня кишенька. Декоративний вазонок в стилі Прованс з такою лійкою і посаджено ніби росте лаванда. Бачу, ще на розпродажі залишилися сукні. Я показувала в минулих відео. В чорному кольорі, бачите, розшита вона камінчиками. І є в червоному кольорі така сукня. Я нагадаю вам ціну 289 гривень коштує ця сукня. Можна ще придбати, ще великий є вибір. Повірте мені, що за 289 гривень зараз не дуже розженешся щось придбати. Така сукня, вона з підкладкою, тримає форму прямого силуету, вона одночасно і класична, і така святкова. Чого тільки немає в Сінсею, і які хороші знижки. Такий жакет, тканина така чуть-чуть фактурна, з акцентними гудзиками, Двобортний жакет, він мені дуже сподобався, я його теж показувала в новинках раніше. Зараз він на знижці. Я не знаю, чи є всі розміри. 459 гривень, а коштував він майже 800, 43% знижки. Ось такий піджак. Як бачите, не дуже все хапають. Оця спідничка, що я показувала, вона залишилася на розпродажі. Ну, я не знаю, чи ця, але в розмірі 2XS дуже маленька, якби, но візуально вона і підійде на S. Спідничка плісе. А ще є сорочки, 100% віскоза, що тішить, а ціна ще більше тішить, 200, ой, 169 гривень коштує ця сорочка, 50% знижки. І в білому кольорі з червоним, таким червоно-ягідним принтом. Що тут є? Є кофтинки, всі у блискітках. <laughs> Блискітки, блискітки, 219 гривень коштує. Тут хтось вже дивився і кинув просто так. Ну, я не буду вішати. Є для цього працівники магазину, не я кидала. Якби однією рукою не можу це зробити, зробила би з радістю. Ось така кофточка. Взагалі-то я йшла до ось цих сатинових спідничок. Яка ціна солодка? 289 гривень. Сатину, ось такі спідниці, вони один-один в Резервед чи в Зарі коштують, ну зараз теж знижки, то в Резервед 500 з чимось коштує така спідничка. Нічим не відрізняється. Золотистий, такий бежево-золотистий відтінок, по косі кроєна, в довжині мідаксі. Я бачу, є ще інший відтінок. Зараз я вам покажу, буду показувати вам. Так що залишайтеся на каналі. Буду вдячна за підписку, якщо ви хочете бути в курсі новинок різних мереж, то підтримайте мене коментарем. Ось такий колір, відтінок моко, дуже красивий, благородний. Довжина така мідаксі, і не міді, і не повністю довга, але якби так. Така довжина називається мідаксі. А що ще є? Є такі схожі, як в Резервед. Футболочки я показувала, тобто трикотаж, а рукавчики, бачите, такі буфи, і вони з органзи, по органзі такі крапинки з бархату.
Базова футболочка, топ, і яка ціна? 339 гривень, немає знижки. А жаль, немає. Ну, ми почекаємо, ми не горді, а ми почекаємо знижечку. І це котон 100% і рукавчики 100% поліестер. Ось така сукня, зразу ціна на знижці 349 гривень, коштувала 700. Тканина як велюр, а по ній розшиті блискітки в сірому, сіро-сталистий відтінок, правильніше це сталистий відтінок, рукавчики буфи, вона розширена донизу. Ось така сукня. А ще така досить нарядна сукня. 289 гривень, я її перевішала в зручніше місце. Вона в чорному кольорі, але вона якби посипана таким сріблястим шимером. Така ярусна донизу сукня. Ось. 289 гривень можна брати. Тут теж така красота. Хочеться показати побільше красивих яскравих речей. Золотисто-сріблястий відтінок, якось на молочному фоні, такі сріблясті паєточки. І ціна 349 гривень. Ну і такий піджак, тканина як твід, досить така щільна, в чорному кольорі, но теж розшита по-багатому, дорого-багато. Такий жакет, застібається на кнопки, ось так він краще буде мати вигляд, я поправлю зараз. 459 гривень. Є курточки, верхній одяг на знижці, практично весь верхній одяг на знижці, і така куртка зараз коштує 699 гривень, коштувала 1000 гривень. Вона в синтепоні, застібається, вона, бачите, засовується на блискавку з капюшончиком. Досить стильна, вона легка і від Сінсею непогано носяться куртки, бо тому що я маю куртку з Сінсею, нічого там, ніякий синтепон не збивається, хіба ви в гарячій воді поперете. А досить стильний джемпер такої об'ємної в'язки.
Мінімалістичний стиль, об'ємний, цупкий, 599 гривень. Мені сподобався сам фасон. Бажано було би, щоб було щось натуральне, але немає. Цей коси теж стильний, на дотик відчуваєте, як кашемір вказано, але це акрил, 599 гривень. А тут все на розпродажі. Так, подивимося ціни. Я бачу, тут є лонги, є джемпери. Ось такий джемпер, але я не бачу ціни. Оце хороший базовий джемпер і ціна, не повірите, 189 гривень. І в складі 70% віскози. Який хороший склад, 70 віскози і 30 поліаміду. Такі джемпери в рубчик. Ну, ціна 189 гривень. Це просто, ну, як задарма. Бачу ще такий лонг в лазуровому кольорі до зеленого. І він коштує 169 гривень. 169 гривень. Я в шоці. Є ще в білому такому кольорі. А такий ж точно лонг 169 гривень. Це трикотаж. Зараз я гляну склад. І склад причудовий. Тут 95% котону, 95% бавовни, 5 еластану, 169 гривень. Так, я щось побачила ціну 129 гривень у відео. І зараз вам покажу 219 гривень щось. А десь я бачу ціну 169 гривень є ціна. 219, де ж я побачила таке? От 129 гривень. Зараз я подивлюся, що це є за 129 гривень. І це лон, трикотажний рубчик, 129 гривень. Це просто максимально дешево, максимально для нашого міста це просто попити кави. І склад 95% котону, 5 еластану. Котоновий лонг, рубчик 129 гривень. Шок, шок від цін. Нові речі в таку ціну. А подивіться далі шок. 129 гривень. Ось такий лонг трикотажний. Це теж котон, я чую в руках, ну зараз я покажу вам бірочку. На довгий рукавчик, трикотажний лонг рубчик. Є, я бачу різні розміри і ціна 129 гривень. 95% котону і 5 еластану.
Базовий в'язаний кардиган з такими акцентними гудзичками в камінчики. І ціна 289 гривень. Тут віскоза 70% і 30% поліамід. Я вже показувала вам ці кардигани в інших відео. Так, ідемо плавно далі, будемо дивитися. Ой, ремінчики, яка ціна? 99 гривень. Такий бежевий відтінок, кремово-бежевий. А два ремінчика 129 гривень. Тобто один ремінчик вийде вам 60, 55, ні, 60 гривень, 65 гривень, неповних, один ремінчик. Ну, це комплект, 129 гривень. Так, я бачу, по ходу я йду дитячі трусики, три пари, 59 гривень. Це 100% котон. За три пари 59 гривень. За чашку кави ви получаєте три пари трусів. Бежеве пальто 599 гривень, тепленьке, демісезонне, з поясочком. Застібається на гудзички. І є в чорному кольорі теж така ціна, напевне, зараз глянемо. 599 гривень і чорне пальто теж. Бачу, джинси теж на знижці. І ціна 289 гривень за джинси скіні. Як вам ціни? Так, подивимося на темні джинси. Ось такі 599 гривень, тут знижечки немає. А світлі 50% знижки. А темніші висять і світліші. І я бачу, є базові в чорному кольорі джинси 289 гривень. Прості джинси скіні 289 гривень, новесенькі. Ви собі в теплі міряєте. І джинси є джинси. 169 гривень, такий величезний шарф палантин.
Ось. Я бачу тапочки на знижці. 129 гривень ось ці рожеві пухнасті тапки. 129 гривень. Ціни реально, ну, дуже низькі, просто смішні, як то каже молодь. Ну, вже не смішно, але реально, якщо є можливість купити дешевше, то чому, наприклад, тільки не пишіть, що тапочки погані в Сінсеї, тому що я маю дві пари тапок Сінсею, і вони нормальні, такі, як тапки. Так що тут є речі, які, звичайно, якщо ви одягаєтеся в Hermes і в Loro Piana, то ви можете писати, що це погана якість, але якщо ви не одягаєтеся в люксові бренди, то тут питання, знаєте, особистого досвіду, тому що в мене досвід є на рахунок взуття і деяких речей, і тапочки, взуття, і тільки тапочки можу сказати, що я беру в Сінсеї. Піжама за піжаму, верх і низ, комплект 289 гривень.
Нема.
Шок-контент, я вам скажу, шок ціни. 289 гривень котонова піжама трикотажна. Новесенька, пахнюча, пахне новим. <laughs> Класненька піжамка, ну ціна просто золота. А ще такі є піжама 389 гривень. Ці дорожчі чомусь. Ну, теж комфортна ціна. Ну, за 280, я вам скажу, повністю піжама — це дуже дешево. Тут лосіни і футболка. А ще така піжамка є. І це теж трикотаж, 289 гривень, 37% знижки з таким принтом. Шортики трикотажні і футболочка. Просто супер, просто супер. Це котон, котоновий трикотаж. Бачу, є сумочки на знижці. 459 гривень така сумка з таким ланцюгом, декором. І ручка захована, там теж ручка, частково шкірзамінник і частково ланцюг. Коштували ці сумки, ну тут невелика знижка, 23%, ну далі буде ще дешевше. Рукавички бачу на знижці 79 гривень, коштували 169. Це просто такі трикотажні легкої в'язки рукавиці чорні. Ось. Ось.
459 гривень коштував, зараз коштує 219 на знижечці. А такий бюстгальтер корсет. О, 189 гривень такий бюстгальтер з пушапом. Досить він такий, знаєте, має підклад, <laughs> пушап серйозний. Хто хоче, щоб бюст був більший, мав вигляд, то саме то. Ну і ціна досить комфортна. Я вам скажу, 189 гривень. Це недорого. Бачу, трусики на знижці. Я вам колись їх показувала, цей набір. Дуже красивий. Це за дві пари 129 гривень. 129 гривень за дві пари, такі як сатинові, фіолетовий колір і чорний. Бачу, берети є на знижці, я вже їх раніше показувала, там дуже хороша якість, в складі є вовна, от навіть написано Wool Blend. Я не знаю, вони в них не пішли чомусь. 189 гривень. Тут шерсті досить є. В інших моїх відео я показувала повністю склад, треба туди всередину залазити, показувати ще раз бірочку. Ну, я вже говорила, тут, бачите, на бірці вказано, що тут чиста шерсть. 189 гривень. Бачу, дитячі курточки теж на знижці, 799 гривень. Така утеплена на флісі, непромокаюча курточка. І ось ці пальта дитячі, тут теж є шерсть, я вже показувала, що якби було таке доросле пальто, 399 гривень. Зараз це пальто на знижці для дівчаток. Бачу, є ще набори трусиків для дівчаток, 59 гривень, а тут за дві пари. Ось такі різні в асортименті, 59 гривень за дві пари. Так, такі брелочки на знижці дитячі. Тут підвіски, тут ланцюжок і можна міняти різні підвісочки, 79 гривень. Це такі намистинки. А тут ще є кільце і з унікорн з єдинорожкою і є намисто. Черга до каси. Черги тут постійно є, тому що покупці купляють, люблять цей бренд, це улюблений бренд по цілому світі. За рахунок ціни і якість відносно тієї ціни непогана. Бо по-іншому би люди не купляли, якби що була така вже критично погана якість, правильно, люди би не поверталися знову за покупками. Такі брючки на знижці 289 гривень, чорні, базові, ну вони з такими лампасами, з кристалами.
А ще такі є велюрові штани, як рубчик, красиві, 289 гривень. Ось такі брючки палаццо. М'якесенькі, не будуть мнутися. Такий трикотаж, такий велюр, в рубчик. І ціна 289 гривень. Так, що ще є? Є за 289 гривень. Ну, це недорого. Худі. Тепле худі 289 гривень. Воно, бачите, всередині має такий начосик. І в складі котон і поліестер. Такий трикотаж. А це рай подушок декоративних. Цікаво, чи є знижка? Є. Така подушечка декоративна 219 гривень. Подушки я теж беру, я собі їх міняю, коли мені надоїдає. Я беру і в Юску, і в Сінсеї. На останній час Сінсеї дешевше. Тому я там рік покористувалася, їх просто викидаю подушки. Я вам скажу так, насправді, як є. Не чекаю, що я там, вона буде в використанні у мене 100 років, тому що це якби декор, ти її кожен день бачиш, хочеться чогось новішого. От я подумаю про ці такі в пудрово-бежевому відтінку, з такою фактурою. Бачите, як бархатистою. Ну, ціна 219 гривень, досить дешево. А ще такі подушечки в ніжно-рожевому кольорі. А ну, тут я бачу, знижки немає. Це, я розумію, вже новинки. Це для серветок Home. Ви знаєте, мені така штука потрібна, в принципі, 149 гривень. У мене на кухні, хто дивився мої відео, влоги раніше, то бачив, який у мене на кухні інтер'єр, більш таких спокійних тонах, чорно-біло-сірий. А це сюди серветки ставити. Стильна річ. Не подобаються оці, не подобаються. За прості, а ціна така сама, 149 гривень. Що ще є? Що з котиками є. Ой, які ємності для зберігання. А ці чашки у мене теж є у відео. 149 гривень, я не пам'ятаю, скільки я платила. Ну, вони вже були, і тарілки теж такі я маю. Ось такі, зараз покажу вам. Ось такі я брала тарілочки. Нічого їм немає. Користуюся, все ок. Так, точу зуба ще на таку тарілку, таких я не маю. Я вже дивлюся, придивляюся їх пару відео, вам показую, дуже мені подобаються. Ну, хочеться купити не одну 169 гривень, а хоча б 5-6 штук. Ну, класні, класні, стильні. Є великі, маленькі, є ще такі, от, як перепелине яйце, теж дуже стильненькі. 119 гривень.
Бачу, з новинок щось таке є, такі боксики 269 гривень. Тут багато їх штук, один одному. Так, скільки тут штук, скільки позицій? 5 штук. Це сет з 5 штук, 269 гривень. Можна в холодильник, вони скляні і з такою кришечкою пластиковою. Ви собі в холодильник ставите там салатики різні. 269 гривень. Можна ставити сюди ватні диски або палички вушні. Я так здогадуюся, для чого вони. А ще така за 239 гривень є. Дерев'яна. 239 гривень. Можна в ванну поставити і туди наставляти різних, якби, ну, що ви бажаєте, шампунчики і так далі. Друзі, всім па-па, всім до зустрічі. Чекаю на коментарі, чекаю на зворотній зв'язок від вас. І по дорозі подивіться, що я бачу в новинках теж. Для ванни такий сет, тут килимочок, як ви бачите, так, є, що тут є? Дозатори для мила, місце для зберігання зубних щіток і килимочок. 459 гривень такий набір. Ось такий. Це в новинках не було. Можливо, я навіть вперше показую, ще ніхто з блогерів не показував. І є в сірому кольорі. Такий набір, теж дуже стильненький. Ну, а в інших наступних відео буде ще більше хороших, крутих новиночок. Як ви бачите, Сінсей постійно тішить різними-різними новинками, поповнює товар, поповнює різними позиціями, постійні розпродажі. Ось дерев'яний такий вішачок 129 гривень. Дитячу кімнату, милий з їжачками, з білочками. Па-па!